Так, всім привіт. Сьогодні мій день, оказується. Я й не знав. Сьогодні в мене праздник. А чого? Я должен зняти відео, кажуть мені. О, захворала, да? І де це ти його? Вчора по дощу пройшли з Лідою.
Та вже вчора крутила.
Вже крутила, а вчора добавили. Отдыхай. Я в очках так погано бачу, а так ще хуже. Ладно, з чого ми почнемо? Ми почнемо із сьогоднішнього магазину.
Розпаковка морковки.
Розпаковка морковки. Коротше, я що? Устав утром, ну що будемо снідати, не снідати, там три картошини знайшли в тому погрібі у нас, там оце наш погріб називається. О. Почистили, думаю, піду я зараз у гаму, з утра викидають картошку, бо вечором ідемо, там уже всі переберки. Я зараз піду. Ага, до картошки треба моркви, треба
Цвітної капусти.
Цвітної капусти, бо треба на снідання, на все. Ну я пішов. Картошки немає. Ящик застелений такою бумажечкою біленькою, а картошки ще немає. Ну я покрутився так минут 15, не виставляють. Як вроде би знають, що я прийшов по картошку. Я так і пішов. Взяв три морквинки, капустину цвітну і пішов. Готовлю дівчатам на снідання цвітну капусту. Я одварив оці каструльки минут 7 на підсоленій воді. Потім розбив яйця сметаною, розколотив і залив, і в духовку. Зараз печеться. Щось духовка слабо печеться. Звісно, фенами гудуть 2 кВт. 2 кВт оце. Куди воно спечеться? Так їм не дока, їм прически вже кудись крутяться. Дощ воно на вулиці буде, а вони крутяться. Не вони, а Ліда. Що ще? Отакий чайничок ми вчора купили. Ви бачили? О! Запарили чай. Валік і казав, сюди треба менше чаю. Ну ми кинули так, з запасом. А воно нормально таке, кріпкенький. У мене конфетики є, я вчора купив, такі сосательні. Оказується, тут можна не тільки чай, тут можна так само кофе залити, а потім придавити і зливати, щоб не попадали ці ніфіля, чи як їх називають. Коротше, ви поняли. Що ще? Оце таке в мене утро. Спина мокра. Значить, що вчора мене питав із нової.
Що ти наварив їсти? Ото цвітна капуста і все. Ви ж вже понаїдали.
А, сердечка. Сердечка нажарив, були заморожені. Так я їх розігрів, туди цибульки, туди сметанки, ось. О. А, купив собі консерви в магазині, щось мені так захотілося, чи голодний пішов. Наверно, голодний пішов в магазин. Так їсти захотілося, так консерви. Так я купив собі консерви.
З'їв, та оце треба. Купив ріденький. Всі люблять ріденький цей кефірчик. Ну, я купив, поколотив так нормально. Пойдет. Не знаю, хто його вип'є. Як оце одну бутилку возьму, чи пить, чи дивитися, я не знаю. Надо дві брати. Щоб вже випив, а потім і всім хватило. А так, ну що, ну по чашечці. А, ось що, купив я зараз собі часы. Ось дивіться, якщо вам попадуться отакі часы, хто надумає купляти. А повісить, от дивіться, ну де я їх повісю? Стіни 9 злотих, 9 злотих у Пепкі.
На скільки ж вони стоять, скажи?
Стіни в нас, ну не буду я шурупи, тому що це не наша квартира. Прийде хазяїн там, ну коли, скаже, зачем ти накрутив тут шурупів? Оце, що ми приклеїли, воно на силікончику, я його акуратненько, якщо треба, здеру. Ну це хорошо. О, куди ж я їх должен приткнути? Вони такі ось. Думаю, зробити якусь підставку. Ну це треба на роботі, туди-сюди. Ну що, стоїть у нас бумага. Отак. Стоїть у нас бумага. Бачите? На такій підставочці. Та думаю, ну ёлки-палки, бумага. Чи вона не постоє отак? Ось. Вона так постоє, так? Постоє. А оце, дивіться. Гоп.
На що ж ти почепив там? Ти ж ближче покажи, що то крючок.
А тут із проволоки, з обикновенної гачок отакий. О! Що тут думає, да?
Лайфхак от Вовика.
Да, це, <laughs> якщо хто надумає куплять, може і тако, а воно недорого це стоїть. Я вам зараз скажу, ця підставочка теж стоїть. 8,50, 8,50 і 9, ну на двадцятку.
Настольні часы получили.
Получилися настольні часы, де хочете. Оп. Так даже і бумагу можна, якщо ж вже критично. О.
Часы зняв, бумагу поставив.
Часы зняв, положив десь, бумагу пораз і все. О, отаке діло, дивіться. Время не збрешу тепер ніколи вам. Думав, сніг іде, воно голуби літають. На сьогодні дощ, завтра хороша погода, сонячно обіцяють. За чайник розказав. За чай розказав, дуже хороший, дуже. Це ілонський. Це той, що листочки собирають вручну і кидають за спину в корзинку. Це точно він. Там мене питав у Нової Каховки, да?
Да, земляк з Нової Каховки.
Земляк з Нової Каховки, де ж у Вазіані я служив. Я можу про армію розказувати дуже довго. Я її так запомнив, вона мені медом не казалася. Якщо вона мені медом казалася, я б її не запомнив би. А то служба в мене була хороша, так що я все, даже Ну, такі моменти дуже ярко помню. В Азіані я служив 83-85 год. Наша учебка тільки строїлася, там пару год, наверное. Там стояло три корпуса: медики, танкісти і автобата учебка. Учебний корпус і столова. Все, не магазина. Уже як ми там були півгода, я там був, там строїли кінотеатр чи клуб, ну щось таке. Ну клуб, наверное, кінотеатр, це я так уже по-своєму. А ви служили в льотних військах, я так поняв, ВВС, да? Воєнно-воздушні, воздушні, да? Нам чуть було, як злітали самольоти, сідали там, такий гуркот, аж в казармі, оце, воно недалеко, кілометрів 7 від нас, оця часть ваша. Нас туди возили в баню, нас своєї навіть бані не було. Нас садили на Урали, на КАМАЗи, оце тентові. І возили кожну суботу до вас туди у баню. Так що я знаю, де ви були, де ви знаходились. Там, а городок воєнний, оце ж в Азіані, через полігон там 1,5 кілометра, ну до 2, мабуть. А може більше. Ми туди, коротше, ночі по чачу бігали. Да, там бабка одна продавала чачу. Якщо світ горить, значить, можна заходити. Якщо світ не горить, значить, нема чачі, ще не вигнала. Оце таке. Оце ми в цю сторону сюди до Тбілісі були. Ну, ви не запомнили, часть нова. Тоді, як ви служили, її там ще не було. А ви знаходились, оце ж воєнний городок, чуть-чуть туди, там Манглісі, оце ж Тбілісі, Манглісі, вроде бы. Коротше, Гардабанський район, між прочим. Я все знаю. Оце такі діла. Так що вашу часть я теж знаю. Ну, ви раніше служили. Якщо ви 75-му на 10 год, на 10 год це велика різниця. Це срок, між прочим. Да. Ну, такі діла. Так що. А в Тбілісі нас возили у патруль. Там 3-4 чоловіка і офіцер. І ми тут ЖД вокзал, автовокзал, так, ходили. Я пам'ятаю, стоїмо на ЖД вокзалі, куримо так біля входу. Іде бабка, грузинка, несе дві сітки. Раніше ж не пакети були, а сітки, да? Дві сітки мандаринок. О, солдат побачила, каже, у мене онук служить. Де, о, відкіля? Ми з України. А він на Україні служить. І як почала нас грузити оце мандаринами, я в кармани вже й шапку зняв, а сіма, шапку зняв, вона і в шапку накупила. Хороша бабулька попалася. Я і в госпіталі лежав у Тбілісі. Тоже грузини хороший народ, вони гостеприємний такий. А курив тоді. А лежав з Боткіною. Там якраз була ця болезнь розпространена. І так забор, так на низ люди ходять. І другий раз крикнеш, що йде куре, дай сигарету.
Він возьме собі сигарету, тобі пачку. Бо знає, що солдат з пачкою кине і все. О, це друге діло.
Будь здоров.
Тоже, да? Вже чхи-чхи.
Прости, что мешаю.
Та ти не мішаєш, так куди ти мішаєш? Щоб ти там мішав ніколи. Це прості, що я тобі мішаю там у мультиках лазить.
Покажи, як красиво тепер Богданові зробили хатку.
Да, вчора ж ми купили покривало, а тепер же ж ось о, захватив чоловічок. Зараз я вам покажу. Помаши ручкою. Отаке діло, дуже красиве. Значить, ходив я по картошку і сказали мені, треба купити батарейки. Сюди три батарейки пальчикові. Оце листочки. Хочу зробити, дівчата, осінь у хаті. Та й кажу, ну, біля вікна стань, та й вам і осінь уся. Ні, треба в хаті. Купили, купили чи виписали. То вам показували, які букети виписали ми. А це, мабуть, купили, так? Да?
Ні, це теж виписано.
Тоже ми їх не розмотували, не знаю. Ну, десь ми їх приспособимо. Ну, красиво буде, да? А що? Новий год же ж украшуємо. Це ж те зиму, сніжинкою, зима, а це буде у нас. А це ми день рождения у нас буде осінню. О, точно. Так що ми не горить, точно нема батарейок. Як той казав, дай закурить. Перестріває. <laughs> Слухай, друг, дай закурить. Той витягує пусту пачку, таке, на. Таке, що ж, каже, там пуста пачка. Таке з повної дурак закуре, каже, ти з пустої закури, так оце я. Якщо будуть батарейки, і дурак уключе, будуть горіти. А без батарейок попробуй, да? Це все про мене. Отакі то діла. Що я вам ще хочу розказати? Кажу, хочу орішків. Ну, блін, ох, економні. Як собі нічого не економлять, як мені завжди зекономлять. Хочу орішків, ну, домашніх таких, що на дереві ростуть. Ось. У Лідлі отака пачка здорова. Ну, наверное, 15 злотих, да? Ну, 14, да, чи 13, ну, от. Думаю, куплю на тридцятку дві штуки. Щоб їсти жменю, ну, не стісняться, як оце. Це те саме, що я бутилку на сім'ю кефіру купив. Та оце ж дзвоню їм, вчора йшли з місців. Кажу, все купив, а думаю, зараз зайдуть у Лідл та куплять. Вони зайшли в гаму, утридорога, а оця пачка, мабуть, стоїть 12 злотих. Купили 100 грам. І що? Я вчора один укинув.
Куди їх? Не
Ну, я тобі хочу сказати, що це Ліда купила собі на роботу і одній, і другій, і це ми забрали просто у неї з роботи. Вона купляла.
А, так це ще не мені. Це ще Ліда собі на роботу купила. А я розкатав, да?
Це вже з роботи, вона їх вже не їсть і вона відходи дала назад.
А, понятно.
<laughs> Так що можна їсти.
Фух, я хочу на сковороді піджарити їх. Вони тоді.
А я хочу замочити, бо лаються люди, що не
Один замочить, один піджарить. О! Діло.
лаються дівчата у тому у Ліді виписують, що поїла абрикоси не миті.
Ну і що?
Так треба було, кажуть, мить, бо там
Чи ти, блін? Та що хочу, то й кушаю, да? Те їм.
більше грязі, шире морда.
Та ну. Для чого змивати увесь аромат ото з нього? Я ніколи не мию теж, я тільки витираю. Протру, протру на сливах ото білий нальот. Я не знаю, що тут за нальот. Ну. Чайок прям таки кріпкенький, да.
Цейлонський.
Прям таки цейлонський. Ви як будете пити, вам треба чуть-чуть розбавляти. Бо він вроде би на вид не дуже такий. Бо хотіла вчора грузинський пити. Я не проти не имею за грузинський нічого. Тоже хороший чай. Ну, да, я вже грузинський, я служив у Грузії, напився, це точно.
Напився вже ти його.
Отакі то діла. На вулиці дощ заходить, а нам треба йти на роботу. У нас підробіток сьогодні. Невеличка уборочка. Нас пригласили убрати в офісі. Там робота не пильна, так, смахнув. Гойде, да і все. Ну а що, а де гроші брати? Надо ж брати, бо люди безпокояться, пишуть нам, що де ви оце все берете, як ви там будете на счет пенсії. А як ми будемо на счет пенсії? Я сам не знаю, як насчет пенсії.
Значить, як у Польщі 2 года, яка в нас буде пенсія, журяться. А як там прожили 50 год та робили з них 30, та десь осталося в окупації документація, хто нам буде платити?
У мене ж, да, якби я, да, був би в Україні, у мене ж там осталося все. Всі архіви осталися. Я ж не поїду туди в архів, не буду брати і не закажу їм заказним письмом: вишліть мені, пожалуйста, мій трудовий стаж. Так от. Ну нічого. Так ото наша і пенсія. Що де я возьму? Де? Що ж тут хоч там? Або їдь туди, або їдь сюди. От так. Я не знаю. Я ще не думаю насчет пенсії.
Я. Доставай.
Значить що? Значить що? У нас були сусіди, ми вам розказували, дід і баба, наші родичі. В них дітей не було. Ага. І ми в них були як діти, ну, як місто дітей, місто внуків, ладно. Ну от приходить время, і вже ж старі люди, бабушка старша за дедушки, вона помирає перша в октябрі місяці.
Угу.
17 октября, між прочим. О, і що?
Що гадає?
А потім же ж, а родичі є, і такі умненькі теж. А потім же ж бабу поховали, то проходить время, там, навіть, чи поминки, чи що, а там щось, ну щось таке, ви знаєте, як ото все на бистру руку. Та питають у діда, а що ж ви не подумали, оце, що оце треба, оте, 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 там вже ж. То. А ми не думали за смерть, каже. А то й правильно, по 80 год і не думали за смерть. Так і ми оце не думаємо за пенсію. Вже пенсія отут ось що висить. Ми за неї не думаємо, я не знаю.
Ми на неї не розчитуємо просто, бо ми в такому розбитому кориті, що ми нема хати, а що там за пенсію?
Да. А потім время покаже.
Хто там буде?
Це не все ще потеряно. Є ще й хуже в людей, ну а ми ще так, більш-менш, на плаву, як кажуть. Так що ето, ми ще за це не думаємо. Так що не переживайте.
А люди думають за нас.
Ну, хай думають, а що ж, ну, може, в них за друге немає чого думають, у нас є за що думають. А якщо ви що путнє придумаєте, напишіть, я не проти.
Все, давайте, бо ми їсти хочемо.
Все, мене підганяють, все, я вам покажу, що я наготовив. Дивіться. Зараз, минуточку. Я люблю так, ото підказують мені, виставиш потом, ну що? А як я зараз горб покажу людям свій, це що, погано чи що? Дивіться, яке. Так це ж я зразу ж з духовки сюди, а то б сказали, десь у холодильнику взяв. Ну що, парує. Очки надіну, чи хоч жарилось, бо буде мені. Ого! Все, нормально. До столу!
Ото прямо з котла.
З общого, да. А що тарілки мить? Надо економить. Ну, це так. Все, пока-пока. Всі до столу. Я не буду показувати, як будуть їсти, бо тут дуже голодні, будуть аж за ушами лящать буде. І так, ніяк я не розпрощаюся з вами. Значить, що я вспомнив? Я зараз вам отвічу на два ненаписаних коментарія. Ви ще не написали, я вам вже отвічу. Я там розказував і казав, що поїхати туди, Вернуться оттуда. Я вам кажу, що туди поїхати, це на окуповану територію, де ми жили, Верхній Рогачик, щоб взяти якісь справки, де я працював, в архів. Туди це туди. Це називається тимчасово окупована територія. Це я вже на один вопрос, на один коментарій відповів. На другий зараз відповідь. Або їхати туди, або їхати туди. Це значить туди на окуповану, або туди це в Україну. Ну так, такий у мене разговор. Бо ви скажете, я вже знаю, що ви там вже захотіли написати. Що важко назвати, як це називається, своїми, да, там ото то.
Своїми іменами.
Називайте. Як хочете, кого називайте. У мене такий разговор. Даже мене вдома не дуже понімають. Я оце, отой пішов, прийшов, ага, оте треба взяти, оце прибрати. Дивляться на мене, що оце, що оте. Так що два коментарі я відповів. Можете <laughs> на моє ще писати. Все. Пішли ми в офіс. На вулиці прохладно. Ти вділася хоч?
Конечно.
Ти носовий платочок з собою береш?
Зачем?
Чи рукава є?
Рукава есть. Я вже в пальто сьогодні. Оділа пальто, бо вчора намерзлася, чхаю, кашляю. Боюся заразити потім усю сім'ю. Так що я вже в пальті. А ти так у світерку підеш.
Ну, а,
Ай, ну ти ж <laughs> на публік.
учиться.